Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами нове заняття. Ми з вами будемо малювати дуже милих домашніх тваринок. Це котик муркотливий. Малята, а у вас вдома є котик? Сьогодні ми будемо малювати його портрет. Але спочатку я вам пропоную підготувати наші ручки та зробити пальчикову гімнастику.
Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Обводимо шаблон, виделку змащуємо в фарбі та малюємо хутро котику. Пензликом промальовуємо вушка. Шановні дорослі, запропонуйте діткам свою допомогу. Тепер знову обводимо коло, беремо виделку і змащуємо її тепер в білій фарбі. Промальовуємо вушка та даємо просохнути. Щоб намалювати сірого котика, нам потрібно подружити чорну фарбу з білою. Для цього наберіть на пензлик чорної фарби та змішайте її з білою. Що ж, беремо виделку і малюємо хутро сірому котику. Промальовуємо вушка та даємо просохнути. Пальчиком малюємо оченята та носик. Промальовуємо вуса і так з іншими кошенятами іншого кольору. Очі, носик та вуса.
Подивіться, малята, які гарні котики вийшли. Мені б дуже було цікаво бачити, яких же котиків намалювали ви. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!